Зараз дам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Отже, друзі, розповсюджуйте відео, реальна фраза від юриста. Почали масово депортувати українців з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось, якийсь прецедент, десь превисив швидкість, там бичок не там викинув, щось там десь вкрав чи так далі. Причому на невеликі гроші дають не штраф, там виправні роботи чи щось іще. Беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону і відправляють в Україну. Якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну пірдаляє, чи все, вам депортація. Запам'ятайте собі, у вас просто на руці має бути написано: "Я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, неважливо". Тобто по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини, а в Європі воно в принципі зберігається. Тобто тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію. Того я вам всім і кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачані якісь сторінки, і вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, щоб ви були захищені. Вони цього дуже бояться, публічних оцих всіх речей. Вас не мають права депортувати, не мають. Але реальні вже випадки є, їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прям вивозять до кордону і все, завозять в Україну. Вам потрібно сказати: "Я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, Німеччині, Нідерландах". Як би ми не питались миритися чи щось робити, чи знайти спільну мову, не виходить. Тобто всім зрозуміло, що завдяки українцям ринок праці тримається в Польщі. І я думаю, що нормальних роботяг і не будуть виганяти, хоча б нормальних роботяг вже повідправляли. Тобто вони дуже не розбираються. Хоч там Навроцький і заявляє, що ми підтримуємо Україну, Україні треба допомога. Але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут. І вони її слухають, бо не бачать альтернативу. Українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. От і ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди. І в Німеччині вже таке починається. Що ж сказав цей генконсул там? Каже, все, нехай Зеленський зробить так, щоб українці не їхали в Німеччину, а українці залишались в Україні. Нехай забезпечить їм це. Коротше, якийсь оторваний від реальності, хай приїде, гляне, що взагалі в Україні відбувається, глянемо, як він потім буде розмовляти. Але отакі наративи зараз відбуваються. Тобто економіка Європи тріщить по швам. Вони всі думають, що ми тут <laughs> забираємо їхні гроші, покупаємо собі там машини, квартири, живемо розкошно на їхні гроші. Коротше, розповсюджуйте, комусь це навіть врятує життя. На зв'язочку, слава всім українцям, які досі, я не розумію, як, але тримаються. Якесь відчуття, що ми безхатьки, оце по всьому світу, туди-сюди, неясно де жить, відірвані від дому, постійно на чемоданах, аж тут тошнить і неясно, скільки це буде продовжуватися.